Слава Ісусу Христу! Дуже класна проповідь пастор Юлії за те, що стань учнем Ісуса Христа. І саме тут, в ученичестві, на мене є предназначення і воля Бога. І я не маю казати, що в мене нічого не виходить, я нічого не можу, а я маю встигнути виконати волю Божу, встигнути до зустрічі Ісуса Христа, бігти за Ним, бігти за Словом Божим і стати учеником Ісуса Христа повністю, так як наша пастор Юля, як вона цитує вірші, вона мене просто захоплює. Я так не вмію читати Біблію, як пастор Юля читає, це дуже сильно. І поняла реально, що неважно, скільки мені жити ще лишилось, там 20, 30, ну, до 60. Саме головне, пастор Юля сказала, що встигнути за Господом Богом, бігати за ним, як молода лань. І наші пастора біжать уже, я не знаю, це так сильно, що такі натхнені, тому що вони читають Нагорну проповідь. Блаженні гонимі за слово.